На балансі обласної ради сьогодні зареєстровано 119 комунальних закладів. У багатьох з них проблеми з документами. Насамперед це стосується актів на землю, на якій вони розташовані, та статутів підприємств. Торік їх керівникам дали доручення виправити ситуацію, проте 75 очільників його проігнорували.
Окремі із керівників, як недисципліновані студенти, послухали і забули все, про що ми домовились. Таке зневажливе ставлення до виконання вами обов'язків змушує нас дещо по-іншому вибудувати модель поведінки обласної ради.
Йшлося у минулорічному дорученні і про оптимізацію штату комунальних закладів. Одним із небагатьох, хто це зробив, стали медики. Протягом 2 років було звільнено 800 працівників галузі. Насамперед це торкнулося працюючих пенсіонерів, які пішли на заслужений відпочинок. Крім того, було ліквідовано 8 сотень ліжкомісць. Економічний ефект, розповідає очільник управління, відчули одразу.
За тих 2 роки те все, що вже зроблено, це порядка 22-23 мільйонів. В області 82% – це сьогодні заробітна плата. І, звичайно, що звідки будуть медикаменти, звідки буде харчування хворих, звідки буде медичне обладнання.
Проте переважна більшість комунальних закладів замість скорочення навпаки збільшили свій штат. Як приклад, згадують про методичні кабінети в районах. Якщо в одному працює четверо методистів, то в іншому 62. Оскільки керівники на місцях за рік не змогли змінити ситуацію самотужки, то віднині цим займуться на рівні області. Питання преміювання та кадрові рішення взялись приймати обласні керманичі.
Ми не говоримо, що має вже бути там все звести до мінімуму, але все має бути майже розумно повинно бути. Не може бути в керівника одного з комунальних закладів 8 заступників. Тому треба все привести у відповідність.
Наразі в обласній раді та адміністрації чекають на постанову уряду, яка має визначити граничну чисельність працівників їх апаратів. Якщо виявиться, що в нас чиновників забагато, їх скорочення теж неминуче.
Зрозуміло, що ви зараз сидите розслаблено, слухаєте цю нараду і думаєте, вона закінчиться, ми підемо робити свої справи, а там щось врахуємо, можливо, трошки. Но я вас хочу переконати, що буде трошечки не так. Оскільки до серпня місяця вже буде формуватися бюджет 2014 року, от я вам просто перевідкриваю секрет. Не буде у ваших запитах бюджетних на 2014 рік, не буде у ваших бажаннях на 2014 рік збережена та ситуація, яка збережена поки що на сьогодні.
Крім того, протягом першого півріччя має завершитись ліквідація тих підприємств, закриття яких триває вже 5-6 років. І додатково будуть закриті ще приблизно 10% комунальних закладів. За словами обласних керівників, це переважно ті, які не приносять ніякої користі, а лише використовують кошти з бюджету. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».